Redmi Note вісім T досить популярна моделька, хороший варіант для навчання, для старших людей, має відбиток пальця, так нюансів по корпусу не, немає, не видно. Type-C роз'єм на зарядку, також роз'єм на наушники три і п'ять присутній. По екрану нюансів теж немає ніяких взагалі. Можу за додаткову плату, до речі, поклеїти на будь-який телефон захисне скло. Уточняйте, чи є ще в наявності. Зараз покажу інформацію. Працює досить непогано. Note вісім T, шістдесят чотири гігабайти внутрішньої пам'яті телефону, на одинадцятому Android він та чотири гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще камеру. Хороша, досить непогана камера. В... Ціна цього телефону дві з половиною тисячі гривень. В комплекті йде телефон, зарядний шнурочок Type-C та ось такий чорненький дам чехольчик. Відправляю новою поштою <clears throat> по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал.